18 година вечора. Якушинецька територіальна виборча комісія зібралась на чергове засідання. На порядку денному кілька процедурних та основне питання – скасувати постанову комісії від 23 березня про розподіл виборчих округів. Вона, мовляв, недійсна через те, що тодішня головуюча, яку призначили за квотою Опоблоку, ввела членів комісії в оману.
Постанова стосувалася одномандатних виборчих округів, які ми затвердили і за які проголосували. Вона переробила їх, поставила печатку.
Межі округів комісія визначила ще перед тим, 22 березня, та голова ТВК печатку не поставила. На другий же день зібрала екстрене засідання, про яке багатьох членів комісії взагалі не повідомила. І вже нову редакцію протоколу та постанови завізувала.
Вона мені підсуває документи, стає на мене напроти коло стола і давай бігом підписуй, тому що мені вже треба йти, я устала, я цілий день була в реєстрі, я війшла в її положення і кажу, я не маю права взагалі, я зразу не хотіла підписувати. Я не маю права підписати, так як вона психолог, вона на мене подіяла, я мусила підписати.
Поки члени ТВК радяться, як владнати ситуацію в рамках закону, свої поради активно дає ось цей чоловік. Представився він журналістом газети «Батьківщина».
Дишкантюк стверджує, що вона поставила підпис, вона не була секретарем, але її на комісії.
22 числа було засідання, і секретаром на засіданні була я. Давайте ми будемо вирішувати, а ви будете фіксувати тільки.
Пристрасті розпалюються, доходить до того, що члени комісії і слова не можуть вставити.
У нас немає толку, то ви ще допомагаєте нам підливати масла в вогонь.
Не витримавши тиску, комісія робить 30-хвилинну технічну перерву. Журналістів просять покинути приміщення. Тим часом до будівлі, де засідає комісія, підходять молодики. Як виявляється, це представники «Батьківщини». Прийшли спостерігати за роботою комісії.
Не будемо заважати, я вам це обіцяю. Ну якщо щось тут буде не так, то ви всі будете відповідати, я вам це також обіцяю. Перед законом я нікого не собирався залякати. Якщо все тут в межах закону, то ми нікому нічого не будемо мішати.
В результаті члени комісії більшістю таки проголосували за скасування постанови від 23 березня. З 17 членів ТВК проти лише троє – представники Опоблоку та «Батьківщини». І тут слово бере голова комісії. Він на посаді лише другий день після свого попередника.
Стосовно даної постанови я відмовляюся ставити підпис на ній, відмовляюся розписувати, ставити підпис та ставити печатку. І хочу зробити заяву, що я завтра же хочу здати повноваження голови виборчої комісії.
Тепер в комісії має терміново з'явитися новий голова. Розблокувати роботу зобов'язана районна виборча комісія, яка і має призначити головуючого.
Завтра я з цим рішенням протокольним поїду в Районну. І там буду говорити, що є така відмова, що рішення прийнято більшістю, знову ж таки, є постанова, але вона знову ж не підписана головою, тому що він складає свої повноваження.
Перші вибори в Якушинецькій об'єднаній територіальній громаді повинні пройти 30 квітня. Але якщо з виборчими округами не визначиться, саме волевиявлення може опинитися під загрозою зриву. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.